Друзі, слава Ісусу Христу!
Слава Богу.
Добрий ранок, Господь добрий, Господь царює. І дуже-дуже-дуже радіємо, що Господь нам подарував іще один ранковий час. І ми разом з Петром і кажемо, постійно кажемо, що надія є для нас, надія і є для України, бо надія є Бог. І ми всецело ми полагаємося на Господа, довіряємося нашому Богу, бо без нашого Бога не може бути надія, бо Христос є наша надія. В миру кажуть, що остане, или как на русском языке звучит, что последняя, как там, погибает надежда или как? Надежда, надежда умирает последняя, останется, то есть надежда.
Не последний.
Но мы кажемо, что наша надія Господь. В это непростое время для нашей земли, для України, для Харкова, бо дуже-дуже багато новин, і всі ті не тешать ці новини і кажуть о плохих последствиях, того, що ожидають нас, ожидають Харків. Друзі, уже більше 2 років кажуть, що дуже-дуже-дуже багато поганих новин вас очікує, но ми, друзі, полагаемся на Господа. И то, что мы сегодня живы, то, что вы нас видите, и то, что мы способны разом с Петром бути разом, это милость Бога по отношению к нам. И мы продолжаем полагаться, я думаю, Петро, что мы полагаемся не на нашу надію, не на наши силы, не на нашу смелость, не на наших достижения, но мы всецело полагаемся на Господа, потому что Бог держит все под своим контролем. И наша надія на нашого Господа. Я би хотів зараз, щоб ми разом молились, і потім Петро обов'язково буде вдохновляти вас, меня он буде вдохновляти, бо он постійно вдохновляє, і себе буде вдохновляти местом із Писаний, що каже Біблія про надію.
І себе.
Но зараз я прошу, ми будемо разом з вами молитися. Добрий Господь, ми дякуємо Тобі за этот ранковий час.
Слава тобі, Боже наш.
Ми дякуємо, що Ти даєш нам эту возможность, і ми разом можемо прославляти Тебе, ми можемо разом восхваляти Тебе, Господь.
Ми вдячні тобі, Господь. Алілуя.
Ми кажемо, що Ты достоин и хвалы, и поклонения, и почтения. Господь, мы так рады, что до этого момента Ты нам сохранил нашу жизнь.
Да, Иисус. Да, Иисус.
До этого момента Ты сохранил наш город, Господь.
Да, Иисус.
И мы, читая Слово Твое, пребывая в Слове Твоем, мы находим, что даже волос головы не упадет без Твоей воли.
Да, Иисус. Да, Иисус.
Мы верим, что воля Твоя не для того, чтобы мы погибали. Воля Твоя для того, чтобы мы были спасены.
Аминь, аминь, аминь.
Воля Твоя для того, чтобы мы были благословенны для той земли, где мы живем.
Аминь.
Поэтому в этой молитве мы, находясь в Харькове, ми кажемо, дуже гучно кажемо, що Харків – це Україна, і кажемо: Україна для Христа, для тебя, не для кровопролития. Украина не для бесов, не для демонов. Украина не для различных сил зла. Украина для ангелов Божьих, Украина для святых людей, Украина для благочестивых людей.
Аллилуйя, Господь. Аллилуйя.
И мы хотим, чтобы Царство Твое распространялось как в Харькове, в Харьковской области и в Украине. В ім'я Ісуса Христа.
Амінь.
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 Петро Миколаївич, як ти чуєш, як бачиш, що я хочу, щоб раз в тиждень я розмовляв українською мовою. Я намагаюсь, але бачиш, не виходить, щоб тільки українською.
Сьогодні співпало, що я мушу це слухати сьогодні, да, твої намагання.
Так. Бо допоможи, будь ласка, і слово, бо бачите, я навіть не хочу читати зараз російською Біблію. Хочу, щоб Петро читав українською мовою.
Ну, щодо мови, до війни я жодної проповіді не говорив українською мовою, все російською, бо читали російську Біблію і вірші на недільній школі завчивали російською. І в деякій мірі при Радянському Союзі саме російська мова, вона поспособствувала тому, що посприяла тому, що Біблія, вона стала доступна в різних країнах. Там можливо було взяти одну російську Біблію і з неї проповідувати і в Молдові, і в Білорусі, і в Грузії, і на Чукотці, і в Дагестані, і в Чечні. Тобто в свій час це було великим благословінням, як і під час Римської імперії. От, це способствувало розповсюдженню Слова Божого і віри Євангельської. От, але прийшла війна, і десь нам стало очевидно, що ми українці, що треба захищати не тільки свою територію, а й свою історію, свою культуру.
свою мову. Не тому, що вона краща за інших, не тому, що вона вища за чиюсь, а тому, що вона просто наша. І ми маємо пам'ятати, і ми маємо перенести, передати нашим нащадкам от, все те, що подарувала нам наша земля, на якій ми зростаємо, на якій ми народилися. І пам'ятаю, як одного разу треба було проводжати наших гостей з Румунії, і Ілля Петрович запропонував мені помолитися за їхню дорогу. І я думаю, ну, щоб легше їм було розуміти там молитву, помолюся на російській. І до кінця молитви в мене дуже вже боліла щелепа <laughs> молитися російською мовою.
Ну так, да.
Думаю, оце да, навіть на фізіологічному <laughs> рівні зміни проходять. От. А щодо надії, друзі, ми говоримо...
Ну почекай, почекай, поки ти вже будеш проповідувати, то кажи мені, будь ласка, є надія, що я буду спілкуватися українською мовою вільно?
<clears throat> Ладно. Ну, насправді, я ось слухаю тебе зараз в ефірі прямо, і, ну, я в восторгі.
Що? Да.
От правда, правда, я дуже радію.
Та, <laughs> друзі, дуже приємно, що Петро Миколаївич каже, що в восторгі, да.
Слава Богу, що єпископ Харківської області не каже, що в мене щелепа не така якась. А він каже, я достатньо розумний, щоб вивчити українську мову і намагається вчити.
Господи, поможи.
Це благословіння, друзі, це признак здравого ума. О, то хай поможе нам Господь.
Амінь, амінь, амінь.
Так що надія є і в мові, і
Да, і мові. Всі, друзі, всі, хто спілкується, розмовляє українською мовою, будь ласка, помолитись за мене, щоб я вільно міг розмовляти українською мовою, бо дуже, дуже часто, як часто українською, дуже, да, дуже часто у нас зустрічі на державному уровні і потрібно розмовляти українською мовою, бо постійно, коли у нас такі зустрічі, я кажу: вибачте, будь ласка, я буду розмовляти харківською мовою, но це добре, добре, один рік, два, три, но потрібно розмовляти і державною мовою, і я дуже прошу, щоб ви от молились за мене, бо поки триває війна, немає можливості вчити мову, бо дуже загружений і треба граматику вивчити, треба книги читати українською мовою.
часто.
Я за війну ні одну книгу не прочитав, на жаль, ні одної книги.
потрібно. Так що молитесь, будь ласка.
Ну, ти скажи, що ти до війни багато читав. Бо...
Так, друзі, да, бо що я жалкую і дуже сумно, що во время війни я не читаю, бо до війни я дуже багато книг читав, дуже багато на різних мовах, а от во время війни я не маю такої можливості, бо устаєм трошечки і не маю таку можливість, щоб от перебувати в тому, щоб читати книгу. Ну, віримо, що війна закінчиться, віримо, що будемо святкувати перемогу, віримо і тоді будемо більше читати. Господи поможе. Добре, добре.
Ну, щодо надії, написано в Євреям 11.1, що віра то є підстава надії. От, ми будуємо свою надію на вірі.
Амінь.
Так нас вчить Біблія. Отже, якщо хтось і запитує нас, а що вам дає натхнення вірити, надіятися, що все буде добре, ну, Біблія, Слово Боже дає нам підставу надіятися на те, що все буде добре.
Амінь, так. Так. Амінь.
В Римлянам 5.5 написано, що надія не засоромлює, адже Божа любов влилася в наші серця через даного нам Святого Духа.
Амінь.
Тобто, надія в нас є не тому, що ми якісь особливі, не такі, як інші люди.
Угу.
Чи ми, можливо, знаємо щось, що інші не знають. Можливо, в нас є якісь новини таємні, з якихось джерел таємних. І ми надіємося, тому що Дух Святий в нас вселяє оцю надію. І шостий вірш каже, що Христос, коли ми були безсилі, у відповідний час помер за нечестивих.
Да. Надію, да. Алілуя.
Коли ми ще були безсилі, Христос бачив наше безсилля і прийшов на цю землю і вмер за наші гріхи. І ми віримо, що навіть коли ми безсилі щось протиставити ворогу, який навалою просто йде на нашу землю, Господь бачить наше безсилля.
Амінь.
Оце ми віримо. Господь бачить наше безсилля і подасть нам підтримку якнайшвидше.
Так.
На цьому стоїмо, в це віримо. Згадується момент, коли Іллі Петровича не було в місті, і ми мали записати з одними гостями ранкову молитву. Ви не вгадаєте, хто то був, то я скажу. І брати питають, як воно все проходить у вас ранкова молитва. Я кажу, ну, помолимось, прочитаємо слово, щось скажемо, а потім кажу, трошки підбадьорте наших тут людей, от, щоб у нас була надія, більше віри, що все буде добре. А вони кажуть, а <laughs> можна ми не будемо цього робити, бо, каже, у нас нема надії.
Думаю, Господи, як у вас нема надії? Ви хоча б прочитайте щось із Біблії, що все буде добре, хай хоч в Царстві Небесному, ну все буде добре. Ви знаєте, надія є завжди, вона має бути.
Амінь.
І віра, бо Дух Святий, як сказано в Писанні, Він живе в нас. Він і наша віра, і джерело нашої надії.
Амінь.
І ми радимо вам, можливо, хтось не прийняв ще Господа в своє серце, ви живете в розпачі, ви не бачите майбутнього, ви не відчуваєте, що в вашому серці є віра. Зверніться до Бога. Зверніться до Бога, отакі, як є.
Амінь.
Якщо нема віри, скажіть: Боже, Боже, нема віри. Якщо нема надії, скажіть: Боже, нема надії, не відчуваю нічого, допоможи. І Дух Святий допоможе вам в ім'я Ісуса Христа.
Амінь. Помолись, будь ласка.
Боже, ми вдячні Тобі за можливість бути в цей час на нашій землі, благословенній Харківщині, бути корисними для людей, для суспільства.
Дякуємо Тобі, Ісус. Халилуя. Хвала Тобі, Ісус. Хвала Тобі, Ісус. Дякуємо. Дякуємо, Ісус.
Ми віримо, Господь, що ми не даремно тут, що Ти благословиш цю землю, Господи.
Хвала Тобі, Ісус.
Ми бачимо руку Твою, Господи.
Хвала Тобі, Ісус.
Ми бачимо руку Твою в нових навернених людях, в спасенних долях.
Хвала Тобі, Ісус.
Ми бачимо руку Твою в нових церквах, які відкриваються, в нових молитовних будинках, які будуються.
Хвала Тобі, Ісус. Хвала Тобі, Ісус.
Боже, ми бачимо Твою милість кожного дня, зранку до вечора, Господи.
Бачимо, Ісусе. Так, так, Ісусе.
І ми кажемо, наша надія жива, вона не помре.
Амінь.
Як би ворог не намагався інформаційно вбивати нашу віру, вбивати нашу надію, селити страх в наше серце, сіяти сумнів.
О, Ісус.
Ми, Господи, до Духа Твого Святого звертаємося і кажемо: Боже Небесний, дай нам віру.
Так. Дай віру.
Боже Небесний, дай нам надію.
Дай, Господь.
Нехай підставою нашої надії не буде щось земне, а вічні Твої істини, Господи, благослови нас і прослався в нас, Отець, Син і Дух Святий.
Так. Благослови, Ісус.
Амінь.
Амінь. Друзі, і скажемо дуже славетну молитву, благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами.
Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами.
Амінь.
Амінь.